Всім привіт! Вишила я свого першого ангела в молитві від дизайнера Терези Когут. Дуже, дуже гарна робота. Це моя перша вишивка. Вишивається вона в хрестик. І єдине, що трохи складно, це розсип хрестиків. Багато є поодиноких хрестиків, якось тут хрестик, тут хрестик, ну їх дуже багато. Вишивала я роботу на льоні чотирнадцятого каунту, і розмір готової роботи має виходити сімнадцять і шість на сімнадцять і дев'ять сантиметрів. Використані було чотирнадцять кольорів, таких відтінків коричневого, зелено, бордово, золотих. Отак на такому органайзері в мене вони були в наборі. Це все залишки, які я не використала. Роботу я вишивала три тижні. Три тижні це враховуючи те, що я вишивала інколи двісті, інколи там чотириста хрестиків, але багато хрестиків в даній роботі нереально вишити за рахунок того, що ну, дуже багато ділянок, які треба, де міняти ниточку потрібно. Тобто можна тут більше розігнатися, зашити німб, там щічки вишити, там дві ниточки. Ну, є дуже багато там схожих відтінків. От, наприклад, ви тут бачите золотий колір, а тут є два кольори золотого. Тобто тут є отакий, отакий золотий і ось, ось такий золотий колір. Вони, типу, тут відрізняються, що цей трошки темніший, але Але у вишивці їх важко розрізнити. Був, був момент, що я відпорювала роботу, тому що я побачила, я дошила десь отут, до, почала вишивати, і тут зрозуміла на цьому місці, що в мене десь ось тут перекритий хрестик не з ліва направо, а з права наліво. І тому я відпорювала, бо ну, не хотіла, я би бачила цей неправильно перекритий хрестик, і воно би мені, мені муляло око. Ну, в цілому я дуже задоволена, дуже в захваті від е, даної роботи. Дуже гарна робота. Е, дана робота е, має вісім тисяч чотириста двадцять сім хрестиків, е, чотирнадцять кольорів та вишивається на чотирнадцятому каунті льону. Тобто від, від щільності самої льону залежить і ну, сама величина хрестика. Я ще не прала її, тому тут видно ці заломи від п'ялиць. Трошки спробувала її розпрасувати, розпарити, але льон не дається. Бо я хочу ще собі вишити одного ангела, в мене вже є набір. І вже тоді їх разом попрати, так як буду ще цього складати, щоб я його потім знову другий раз не прала і е, не мучила його. То я вже поперу двох одразу, оформлю собі е, одразу їх двох. І е, будуть вони собі десь в мене стояти та прикрашати домівку.
<laughs>